Привіт, привіт, фан-клуб. Я кожен день з п'ятої ранку до дванадцятої години вечора записую програму «Співай, якщо зможеш» на новому каналі. <laughs> Щоб ви не подумали, що я, що я нічого не роблю. Я все роблю, щоб ви мною всі тішили. Я вас люблю. Знаєте що? Я так договорився, що аж захрип, і мене зараз везуть в лікарню і будуть щось робити з моїм голосом. Чуєте, як я захрип? А, соль, маре, лючика. Пожалійте мене трошки, пожалійте. Коротше, тако зараз буду в лікарні, що, що зазнімлю, що вона буде з, з моїм горлом робити. Ну що, я зараз перед кабінетом і не знаю що, трошки боюся, але я думаю, що та жінка мене врятує зараз, та лікарка. І я завжди чомусь боявся от, от, от таких холодильників. Подивіться на той холодильник. Що за странна ручка така, інтересно, що там є. Щипці, щипці якісь. <laughs> Щоб ні гланди не повиривали. Я маю вийти звідти і вже співати гарно. О, очі і ротик. Такий електричний вуйко.
Тридцать четыре ноль три. Да, отвезет, могу, конечно.
Все буде кльово.
Видео кому?
<clears throat> Поки що ще ні.
Дышим. Дышим. И вдох. И вдох. Дышим. И Все. Угу. Угу. Все убираем. Глотаем. Угу. Глотаем, да, да.
Вам мене не шкода?
Да. Все, сейчас вводим. Ну, дальше уже, извините, действует лекарство.
Так боявся.
Я віднині уколів не боюся. <laughs> Я йду вже на сцену. <laughs> Тут ми знімаємо шоу «Співай, якщо зможеш».
Сейчас одновременно по моей команде включается фонограмма, включается.
Я йду на сцену.